Вітаю! Традиційно у другу неділю травня ми святкуємо День матері.
День матері – це свято любові, вдячності та й шани до найріднішої людини у світі. У цей день ми дякуємо своїм мамам за їхню турботу, ніжність і силу.
Сьогодні ми запитали у вихованців Ізяславського будинку творчості, за що вони дякують своїм мамам.
Привіт! За що ти дякуєш своїй мамі?
За те, що добра. За те, що народила мене, і за те, що смачно готує.
Привіт, за що ти дякуєш своїй мамі?
За те, що вона постійно мене водить в магазин, купляє і завжди мене любить. І купляє коробки.
Добре, дякую. Привіт, за що ти дякуєш своїй мамі?
За те, що про мене піклується і що вона мене любить і підтримує завжди.
Це все?
Так.
Що ти дякуєш своїй мамі?
За те, що вона мене народила і смачно готує. Це так. І ще дає солодке в школу. Це все.
Добре, дякую.
Я вдячна своїй мамі, що вона мене такою виховала, і я її просто люблю.
Мама, дякую тобі за любов та терпіння.
На День матері я подарувала своїй мамі сережки. А що подарувала вихованці будинку творчості? Зараз дізнаємось.
Я дарувала своїй мамі букет та солодощі.
Я дарувала своїй мамі квіти та чашку.
Я дарувала своїй мамі солодощі і листівку.
Я дарував великий зошит, там, де все намальовано. Я сам її робив з картону і бумаги. Яку замовив Олексій.
Букет з чупа-чупсів, ще я картину їй подарував, яку зробив своїми руками з м'якого воздушного пластиліна і картону.
Я дарувала квіти, пробку, ну, квітку з бумаги і відкритку, яку я робила сама.
Я подарувала своїй мамі два подарунки, які я зробила своїми руками з паперу, откритку, квіти і торт.
Я дарувала своїй мамі відкритку із паперу, з картону.
Привіт, що ти дарувала своїй мамі?
Я на День матері дарувала своїй мамі три рози. Букет. Все.
Дорогі мами, дякуємо вам за життя!